Доброго вечора, мої любі україномовні передплатники <laughs> україномовного каналу. Чуєте, які ввечері звуки? Тут вам і дощик. І як блискавка, і грім. І дивіться, які вже гарні абрикоси. І багато буде. І щось блимкає, і щось гудить, і щось гримить. Який гарний вечір у Харкові 7 травня. А повітря яке свіже. А, чуєте? А це не вибухи. Це просто дощик іде. Це так гарно. Повітря свіже. Травень. Ах, як же гарно. Уся родина дома. Хай воно гримить собі, хай воно гудить собі. А нас вечеря, доміно. Навіть Максик приймає участь в грі. Він ловить, якщо падає камень, він його ловить і <laughs> йому вкусняшку дають, він кидає. Ой, яка гарна погода. Все. Усім тихого, гарного вечора, незважаючи на таку погоду. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми будемо жити, незважаючи ні на що. Ой, яке повітря. Дуже файно. Все, до побачення, мої любі. Пока.